Доброго дня! Сьогодні дивимося в оренду трикімнатну квартиру з казковим краєвидом з вікон. Тож пішли, подивимося детальніше.
Ця квартира територіально, це у нас вулиця Лялі Ратушної, район Слов'янка. Дуже зручне розташування, тому що тут близько однаково що до трамваю, що до тролейбусу. Плюс до цієї квартири є ще гараж, тож, якщо ви на авто, взагалі не проблема. Дуже цікавого формату у нас планування, три абсолютно окремих кімнати, причому за потреби кожна з них окремо зачиняється. Величезна така кухня-студія з великою кількістю різноманітних балконів. Фактично балкони перероблені в такі, типу, як відпочинкову релакс-зону. Тут буде комфортно дуже і працювати, і споглядати за панорамою, яка тут просто божественна. Абсолютно з усіх градусів квартири відкриваються неймовірні краєвиди. Вживу просто надзвичайно. Мені ще й поталанило знімати цей відеогляд на заході сонця. Звісно, це ці промінчики теплого сонця сюди заливаються повністю в квартиру. Дуже красиво, вживу дійсно надзвичайно гарна квартира, пейзажна. Ось я вам хочу навіть ближче показати цю красу. Ось такі у нас величезні балкони. Фактично з кожної абсолютно кімнати у нас є вихід на панорамні балкони. Вони такі довгі і ось такого формату краєвид відкривається, захоплює, правда ж? І далі підемо по інфраструктурі. У нас квартира ця трикімнатна, окремо кожна спальня роздільна. Це у нас перша спальня, вона ось з таким диваном, прикроватні тумбочки, і ще такий тут є сховка для потрібних речей, ось таке місце для зберігання. Ну і, відповідно, у нас опалення тут централізоване, але водичка підігрівається бойлером. Далі переміщуємося в спальню номер два. Тут таке, от, бачите, панно гірське, всюди дуже багато картин і, що класно, в кожному місці продумано робоче місце, є стільчик та робочий стіл. Якщо це буде не потрібно, це можна забрати. Ось так красиво. Це у нас другий балкон. Фактично з цієї спальні і з суміжної спальні теж вихід на такий самий балкон. І переміщуємося, це спальня у нас номер три. Хочу панорамно ось так показати, що вона доволі велика, що класно, спальні фактично доволі великі, крім ось першої кімнати, перша така найменша, але зате вона з найшикарнішим балконом. Далі переміщуємося в санвузол. Він у нас роздільний, ось такого плану туалет і окремо душова кабіна сучасна, рукомийник, пралка і бойлер на підігрів води. Дуже такий естетичний, красивий душ. Взагалі квартира дуже гарна. І вже вільна, тож я запрошую вас на перегляд. Телефонуйте.